Все же включила этот самый механизм, который работает как в одну, так и в другую сторону. А если учесть то, что за это время происходило с Азербайджаном, а именно его неуклонно растущую военную мощь, то можно было с уверенностью говорить о том, что сегодня или завтра в Баку поймают неспадающий тренд армянского квазиимпериализма и
Ну то й привіт, Ворона. Будемо з тобою двох. Хто ще хоче долучитися, долучайтесь. Я тут дивлюсь «Самий сок». Часом дивлюсь MTV, «Самий сок», Балу. Що там ще? «Самий сок», ну він п'яті порошка канал, але на міжнародній політиці там вроді би цікаво. Так, рейтинги тут дали. Рейтинги по виборам. 13 місце зайняв. Міську раду зайняв 13 місце. Ну, не судьба. Видно, цього разу не судьба. Такое. Квітка, привіт, вітаю. О, нас вже трьох. Ворона, Квітка і я. Давайте будемо спілкуватися. 10-10, добре. Які би новини якісь подивитися, поки народ підтягнеться. Андро, вітаю, у нас більше є, це добре. Нова почта. Прямує прапор їжачків. Купив я прапор. Прямує сюди. Так, що ви тут пишете в групі? Сергій Нечитайло, Харков, вітання. Смерть Мокшанській Федерації. 30 дивиться, ніхто нічого не пише, тільки модератори. Як боротися з вами? Фархат стрімить сьогодні чи ні? Напишіть, будь ласка, може ви в курсі. Володимир, вітаю, Нікополю привіт. Дніпру вітанечко. Так, поки інформації ніякої, не пишете нічого, нічим не ділитесь. Поки що ні, зрозумів.
Ой. <clears throat> Не даєте ніяку інформацію. От, що тут Саша Усов щось пише. Россия может выйти из организации по запрещению химического оружия. Що вона там робить до цих пір? Що вона там робить? Ця організація підтвердила отруєння Навального, а Скрипаля з дочкою в 18-му, 20-му, использование аналогичного боевого агента для покушения на Алексея Навального. Она же обвинила власти Сирии в химической атаке в городе Дума, чи Дума в апреле 2018 года. Ну, москалі хочуть звідти йти. Що ж їх там звинувачують? Так, Вася Флут щось тут написав. Щось про Молдову. <clears throat> А що ви там пишете? <clears throat> Привіт, Віталік, вітаю. Павло тут дописує. Кропивницькому вітання. Сашку, привіт. Що там ще в грі? Макіївка, вітаю, Кропивницький. Дніпро привітав. Шалом, шалом, друже. Литві вітання. Миколу Дяка затримали в Білорусі і побили. А хто такий цей Микола Дяк? Чому я його не знаю? І що він робив в Білорусі і на що його били? Ну, на що били, понятно. Бо то Білорусь. Польщі вітання, привіт, Станіславе. Березань, вітаю, привіт. Так, нас потихеньку більшає, це приємно. Ну, якусь інформацію напишіть, давайте про щось поговоримо, поки збираємось. І що? І все. Да, Шеврон Укрполітбомонда квітка тут запостила. Їбала жаба гадюку. <clears throat> Похмура кобила каже, що турецьких миротворців в Карабасі не буде. Ну, я думаю, що будуть. Києву вітання. Дякую, Фред, за нагадування. Я вас вітаю, Віктор, я вас вітаю, уважаемые українці. Казбек, привіт, друже. Вітаю.
Микола Дядок, білоруський блогер, YouTube канал Радікс і його мусора не тільки затримали, а й побили. Новина не радісна, але вона передбачувана. Бахмуту вітання. Хтось там по вулиці ходить, свіщить свісток. Тбілісі вітаю, Гамарджоба генацвалі, привіт, братські грузинські народи, вітаю. Вчора був самий поганий день народження, у мене Ворона пише. Навіть на стрім не міг зайти. Ворона, давайте привітаємо з нюхою. Вітаємо Ворону з нюхою від банди Дідусіка. Пишіть свої побажання для Ворони. Бамбас підглядає. Да, є один діз. Вечір добрий. Пологи на стріми. Так, щось якась переписка йде жвава, не можу понять. Так, переписка. Полтаві вітання. Привіт, Барсік. Як вам новина про чеські 152 мм Дана? Поки що не бачу такої новини про чеську артилерію. Павлограду вітання. Закинув з банкомата сотню на спецпроект. Віктор, перевір, будь ласка. Зараз гляну, але спецпроект зараз там по нулях, просто йде накопичення. Ні для чого конкретного. Так, мені треба відкривати, мене тормозить почта. Зараз подивлюсь на цій мобілці. Теж немає повідомлень. Зараз глянемо, на спецпроект відкрию. Відкрию приват та й подивлюсь. Друже, поки що нічого не бачу. Спецпроект 2 гривні. Поки що не бачу твоїх коштів, друже. Перевір, чи добре вислав на правильний номер Приватбанку. Так, що ви тут ще пишете? Добрий вечір, Дідусік, як завжди, лучший суперстріма нам. Дякую, Вячеславе. Дякую. Так, щось ще тут пишете. Житомиру вітанечко, Грузино-бандерівцям лайк, Жашківщина. Вітаю, вітаю. Максимус вітає Ворону з нюхою. Віталік вітає Ворону. Альфред вітає Ворону. Всі вітають Ворону з нюхою. Андро привітав.
Щоб тебе підставляли під велику купу грошей. Ну, це я не знаю, чи побажання хороше, чи не дуже. Ну, для чого, щоб його підставляли в принципі, чи під гроші, чи під щось інше. Хоча, впевнений, побажання мали бути адекватними і хорошими, але так якось написано. У нас дідусік Зеленський головою Сумської ОДА, колишнього заступника Добкіна, який очолював Ригів партію в Харкові Василя Хому. О, ну, отакое. Так, Володимир Бражник вітається з усіми. Квітка нагадує про цифри. Дякую, Квітка. Зелений падла зливає Україну. Продовжує зливати. Він не почав. Я не про діз. Вітання з українського Бамбасу. А, ну то я вітаю. Є дуже важливе повідомлення. Путін хуйло. Важливо, ми не забуваємо. Дніпро, вітання. Турецкий контингент будет присутствовать в Карабахе 5 лет вместе с русскими, а потом решит один из конфликтующих сторон, они должны оставить Карабах. Ну, там є умова, півроку треба чекати після заявки. А за півроку москалі можуть зробити, що хочеш. Ворона бажає бути модером 100 років. <laughs> Хороше побажання всім нам. Ну, Зеленський не призначив. Так, Ворона тут дякую всім. Щоб на тебе доляри напали. <clears throat> Тобто виходить, що Зілля віддає область Рига. Ну, в області проживають українці, так що він може там пробувати робити, що хоче, але влада в Україні належить українцям, народу України. І якщо він про це забув, народ йому про це нагадає. Доброго вечора, одновірусяни. Однодідусяни. Я думав, вірусяни. Привіт, бандерівець з Гроденки. Так, Володимир Бражник привітався, приєднався до побажань для ворони. Панове, звертаюсь за підтримкою. Конче потрібно набрати 1001 підписника для можливості відправляти своє відео на перевірку Ютубом. Division Bells написав. Так. До речі, ви всі підписались на канал Всі Москалі Підраси ТВ в закриту групу Didusik TV в Facebook. Зробіть це, якщо не зробили, і активуйте дзвіночки. Активація дзвіночків, вона не то, що бажана, вона необхідна, бо інакше ви не будете бачити, коли цей канал, ну не цей, можливо, а рубку один рубануть, то ми перейдемо на Всі Москалі Підраси ТВ. А щодо збиття гелікоптером, місія видає, що його збила сама Рашка, бо Вірменія, аби закінчити наступ армії Азербайджану. Як ви думаєте, можливий варіант?
Можливий варіант. Андро нагадує про канал Всі Москалі Підраси ТВ. Хто ще не підписався, зробіть це. Ворона нагадує про групу Facebook. Я не всіх долучаю до групи, друзі. Я дивлюся аккаунт людини завжди. І якщо вона не пише відносно Криму і голосувати не збирається за націоналістів, я дуже уважно передивляюсь і дуже часто або блокую взагалі, або скасовую запит. Група має бути однодумців. Група однодумців це наше спілкування. Для чого? Щоб вороги чи недруги, чи ще хтось туди лізли своїм писком. Через те дуже уважно переглядаю. Зверніть на це увагу. І якщо ви на когось скаржитеся, я бачу, що ця людина недостойна бути в групі, я її видаляю і блокую. Так що звертайте увагу на неадекватів в групі Didusik TV в Facebook. Жалійтеся на них, я всі скарги розглядаю самостійно. І таким чином приймаю рішення. Паб Одеси, вітаю, Олександре, привіт. Так, Білорусь вітаємо. Я батька патьку. Де вподобайка, допитується Павло. Ну, да, можна було б і поставити. Мукачево вітаю. Річард Марк Добош, вітаю, друже. Так, з Павлом Одеси вітається. Дайте модерку, а то всі вже ключики, один я однодумець, Юрій Братко. Юра Братко, я без санкції Квітки чи того ж таки Ворони не можу видати ліцензію. Тільки до них звертайся. Россия своих союзников начал предавать, как армяне верили в Россию, но все равно предал. Ну, тут нічого нового, москалі ведуть себе так, як вони ведуть. Так. Днюха, настрої нуль. В тебе, Олеже, ще днюха? Якщо в тебе, напиши, зараз привітаємо всі разом. Самбору вітання. Чи можливий імпічмент Зеленському? Вітання з Бандерівської Полтавщини. Вітаю Бандерівську Полтавщину. Можливий. Можливий, якщо буде косячить, можливий, і гарантом цього слугує народ України. Не можу ставити вподобайки, чи ця кнопочка, точніше, все це поле неактивне. Дивно, не знаю, друже.
Папа Одеса роздав 1000 масок з тризубом і шаблею. Блін, а в мене такої нема. Хожу з білою. О, 44 рочки. Ну то ми тебе, Олеже, вітаємо. Сьогодні просто день днів народжень поважних людей. То що, від банди вітаємо і тебе. Хай тебе настрій покращується. І в твоїх перших 44 рочки хай тебе буде гарний настрій. Не хотів сюди кидати, думаю, це важливо. Ось пост про це, кого призначив Зєлі. Ну, не знаю, я не читатиму. Закидаю в групу Didusik TV, там роздивимось. А в мене вчора був, Division Bells написав. Вітаємо і тебе, друже. Вітаємо. Ну, тут вже практично сімейна компанія, так що, друзі, якщо в когось днюха, ви не соромтесь. Давайте будемо привітаємо з задоволенням. Чув, що Словакії зробили 100% перевірку громадян на ковід. Ні, не чув. Ні, не чув. Так, що у нас там часу? Що у нас там часу? Ще у нас є хвилин 10. Давайте допідтягуємось, підемо до москалів. Так, щось я бачу тут долетіло якесь. Щось десь долетіло. Ярослав Васильович закинув на патрон. Те, що я бачу. Дякую, Ярославе Васильовичу, за, як постійному учаснику процесу. Дякую тобі, друже, за підтримку. Такі речі сильно покращать мій настрій. І PayPal долетів. Дайте подивимося, хто ця добра людина. Владислав Куценко. Владислав Куценко закидав більше, долетіло 68 майже польських злотих. Дякую тобі, друже. Секундочку, може якісь є повідомлення, я хотів би зачитати. Якщо ти щось написав. Тебе з днем народження вітаю, в честь того закидую дідуську 20 баксів. <laughs> Да. Людина має почуття гумору, привітав з днем народження, але 20 баксів, 20 євро, а, 20 баксів, 20 баксів закинув мені. Ну, бачиш, зробив всім, всім приємно, а мені корисно. <laughs> Дякую, друже, дякую. Так, поки ви там щось пишете, я відразу їх перекину, щоб якщо ще хтось буде долучатися, я бачив повідомлення від PayPal. Зараз, секундочку, це займе недовго часу.
І тоді я буду бачити, якщо ще хтось буде стукатися з донейтом. А що, не перелітає чи що? Так, зрозуміло. Воно довго думає. Якийсь інтернет заторможений, я не знаю, як стрім пройде. Вночі дивився сьогодні. Дивився інтернет, то він пропадав, то не пропадав. Якось так дивно себе інтернет поводить. І я вже почав переживати, чи зможу стрім провести. От в цій всій ситуації. Так, дідусік, пост я в групу закинув, треба би затвердити, якщо можеш. Затверджу, друже, чуть-чуть пізніше зроблю це. Передай старого дикобраза час від часу, розумний дядько. Да, нормальний, нормальний дикобразу, вітання. Так, що ви ще тут пишете? Путін хуйло. Ну таки да. Бомбить москалей. Сейчас підем. Как вы считаете, можно ли русских считать ворами, как армян, за кражу чужой культуры они у славян и тюрков украли? Да, чому? Навіть без ніяких застережень, вони такі і є. Все крадуть, все присвоюють. Ну, так себе ведуть москалі. Тебе за труды большой респект. Дякую, Антоне, дякую за хороші слова. <coughs> Може, знову майор завівся. Хрен його знає, друже. Ну, поки стрім іде, вроді все нормально. <coughs> Так, друзі, можу кашлять, не звертайте увагу. Ти розумієш, що Словакія тільки в два рази більше <coughs> Закарпатської області. <coughs> Вони цю перевірку зробили задармо. Держава переживає за своїх громадян. Наші ні. Да, розумію. Фархат красавчик. Фархат красавчик однозначно. Він мені як людина і як блогер подобається не менше, ніж вам. Він робить правильні речі, і Фархаду респект. І вітання від нашої банди, від мене особисто. Дай Боже йому здоров'я, щоб хірячив і далі. Павло, Американ Дальнобой, довбойоб. <laughs> Це ж таємниця. Ви що? Не пишіть такого, ви що? Це все таємниця. Дідусік, до сябрів не хочеш заглянути? Можу поставити весь світ, якщо ви хочете. Напишіть мені, що поставити, весь світ чи підарашку. Чи якусь іншу країну. Ви можете це написати. Більшість голосів приймемо рішення. Пишіть.
Підарашка, весь світ або якась конкретна країна. Хтось в скайпі дзвонить. Посиденьки стрім. Ну, друзі, я на посиденьках не можу бути, але підніму трубку, передам вітання.
Алло.
Алло?
Здравствуйте, мої друзі дорогі.
Вітаю, друзі, але в мене стрім. Вітаю вас дуже.
Вітаю. Я дуже хочу з вами зустрітися, але я заболів. Я болію, у мене оцей вірус, понимаете? І ще я не відійшов. Як тільки відійду, я вам зателефоную. Гаразд?
Гаразд.
Давайте, хай щастить вам.
Друзі, я вас вітаю, але в мене стрім від імені банди Дідусіка. Посиденькам вітання.
Вітання банді Дідусіка.
Від посиденьок.
Да.
Да. Друже Віктор, як настрій? Ти пройшов чи ні? Бо ми не знаємо.
Ні, я не пройшов, в рейтингу 13-й по місту не пройшов.
Тебе 13-м минало.
Мені 13-й, мабуть, минало, да. Пастеляток за селом.
Я гнав горілку за селом.
Ну, як варіант.
Ну, <laughs> а як свобода пройшла по Рівному?
7% по області, трошки більше, по місту 7, там щось з копійками.
Зрозуміло. Ну, своїм хлопцям, модераторам, активним учасникам.
Сам передавай, тебе бачать, будь ласка.
Від посиденьок, від Сайгона, з міста Берестя, Білорусь, від лівого берега Василя Інтерхунти та мене, Василя, наша Україна, Русь. Друзі, разом до перемоги, які б в нас не були погляди, чуть-чуть різнилися, але ми є всі українці і ми за Україну, ми проти москалів. Путін хуйло, як каже дідусик, і все буде Україна.
Так, друже. Ми всі за Україну, а якими стежками йти, щоб вкласти москаля, це неважливо.
Згоден.
Вітаю, вітаю вас.
Вітаю.
О, вітаємо Білорусь.
Шановні пани, я тут одна серед вас. Я сьогодні без камеры, потому что стомленная, сьогодні не спала, і сьогодні такі новини, що, ну, не до плясок, сапраўды.
Ну так, Роман Бондаренко.
Да, всього хватає, пан Василь. Я буквально там, ну, на паўгадзінкі і пойду займацца, потому что у нас тут наши светавыя справы, вельмі тэрмінова все трэба рабіць, таму вярнуся да працы.
Хелен, тримайтеся, хорошого вам самопочуття. Ви викладаєтесь на всі, мабуть, 300%, тому бережіть себе і сили треба акумулювати, бо без того дуже буде важко.
Дзякуй, пан Василь. Ну, як можам, змагаемся. Мы ж змагары, <clears throat> вось і змагаемся.
Все, Білорусь, тримайтесь, живе Білорусь, Путін хуйло, москаляку на гіляку.
Я з вами, просто я пойду без камеры, тому што мне малявацца зараз, ну, шчыра кажу, нават настрой няма.
А так.
Добре, друзі, всім, всім пока, бо мушу далі стрімити. Всіх люблю, всім пока.
Давай, Вікторе, успіху.
Дякую.
Слава Україні, Віктор!
Героям слава.
Героям слава, живе Білорусь, Нагорний Карабах — це Азербайджан, Крим — це Україна. Всім добра.
Добре,
Всього найкращого.
Ось така ситуація. Так що попали ми з вами в прямий ефір посиденьок Васильових. Читаю, я читаю, тут пишете, і Україна, ну все-таки вам цікаво зайти в підрашку, так само, як і мені. З українцями мені тяжко спілкуватися, особливо коли попадаю на українську вату, вона мене харить, вибиває з колії, у мене тут тиск стрибає туди-сюди. А ще мені піднімати тиск хахлами, ну, вони і на Москальщині попадають, там як можна хоч трошки джабала-джабала. Ну, так що, друзі, ми давайте продовжимо розмовляти з москалями. Можу поставити весь світ, але все одно буду шукати москалів. Ви ж цього хочете. Так, посиланнячко зараз я скину, куди ми йдемо. Ми йдемо на Didusik TV Rubka 1. Тож, будь ласочка, друзі, долучайтесь. Не губіться по дорозі. Давайте повним складом. Можете переходити вже, там чатик працює. І, будь ласочка. І, будь ласочка, переходьте. Так, 19:56, можна переходити. Цікаві українці з Канади. Ну, до сябрів. Ну, окей, давайте я поставлю весь світ, щоб не сперечатися з вами. Хтось Україну, хтось Канаду, хтось ще кудись, поставлю весь світ. <clears throat> І побачимо. Якщо не сподобається, підемо до москалів. Сайгона посиденьки. Так, це, ну, і Сайгон там у Василів. Двох Василів посиденьки. Вінтерхунтовського Василя, він завжди мені дзвонить. Так що така ситуація. Добре, друзі, погнали.